Понад двадцять років тому в Україні трапилась страшна трагедія, що вразила весь світ, всю планету. Очевидно, в історії людства ще не було трагедії, рівної Чорнобильській. Це лихо трапилося у мирний час у чарівному Поліському краї, де тиха Прип'ять і зачарована Десна несуть свої води до могутнього Дніпра. Це була трагедія, викликана генієм науки, який вигадав мирний атом, що був покликаний допомагати людині. Та хіба знав винахідник, що ця страшна сила може обернутися проти людства? І ось у квітні тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, коли природа прокидається і розцвітає, цей мирний атом вибухнув і розніс смертоносну радіоактивну хмару на півсвіту. Величезна територія нашої землі фактично перетворилася на пустку. Аварія на четвертому блоці Чорнобильської атомної електростанції призвела до глобальної загальнолюдської трагедії. двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року наша історія одержала новий часовий відлік до Чорнобильської катастрофи та після неї. Аварія на Чорнобильській АЕС – це трагедія кожного. На думку приходить откровення святого Іоанна Богослова. І засурмив третій ангел, і велика зоря впала з неба, палаючи, як смолоскип. І впала вона на третину річок і на водні джерела, і ймення цій зорі – полин. І стала третина вод, як полин, і багато людей помирало від води, бо згіркла вона. В українській мові Чорнобиль означає полин звичайний. Мимоволі замислюєшся, чи не про цю катастрофу йшлось в об'явленні Іоанна Богослова. Теперішнє молоде покоління дізнається про аварію на ЧАЕС здебільшого із засобів масової інформації, преси та телебачення. Та найбільше про події того часу можуть розказати ті, кому довелось брати безпосередню участь у ліквідації аварії на Чорнобильській атомній. Ті, хто в числі перших прибув в епіцентр тогочасних подій. Леонід Кудринський, Геннадій Тартак, Ярослав Королюк, Олександр Харитонов, Зіновій Бицька, Олександр Гаврилко, Олександр Ганич, Ярослав Скалецький, Володимир Фенканін, Роман Свізінський, Павло Береза. одинадцять офіцерів та сержантів пожежної охорони та очолювані ними понад двісті сімдесят ліквідаторів, призваних із запасу.
Їм випала нелегка доля стати першими вогнеборцями з Тернопільської області, хто у червні тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року у складі окремого спецбатальйону пожежної охорони вирушив в Чорнобиль на боротьбу із смертельним атомом. З восьмого червня по вісімнадцяте липня вони брали участь у ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. Будучи безпосередніми свідками та учасниками тогочасних подій, своєю звитяжною працею щоденно ці мужні люди творили подвиг. Протягом сорока двох діб вони, ризикуючи власним життям та здоров'ям, погасили сотні пожеж, прибрали тонни радіоактивного сміття і ґрунту, дезактивували гектари площ всередині і навколо реакторів, знизивши радіоактивний фон в десятки і сотні разів. Підготовку тернопільських вогнеборців для ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській атомній розпочали у травні тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року.
Ми то конкретно знали в перших числах тільки травня, це було трошки так, якби на початках засекречено. Але виїжджали вже е, і на замір е, доз радіації по області, так е, негласно, як будемо говорити. Ну і весь травень, будемо говорити, ми почали вже готувати техніку, пожежні рукава, П Т В, все, для того, щоб сформувати іменно пожежний батальйон. Ми собі так думали, але тут була прийнята команда, що будуть формувати з військових, які служили, ну, в різні роки служили в військах, але на пожежних там, чи пожежних частях, чи пожежними там водіями, ну, з тих, з тих людей, які мали військову спеціальність, записану військовий білет, що він мав якесь відношення до пожежної охорони, оцих людей підбирали для того, щоб сформувати е, військову частину В Ч шістдесят тридцять три.
тридцятого травня було прийнято рішення про переведення особового складу відділу пожежної охорони Управління внутрішніх справ Тернопільської області на посилений режим несення служби. З цього дня всі працівники цілодобово чергували на робочих місцях, готували документи на виїзд, коригували списки особового складу, розподіляли функції та обов'язки. Всі усвідомлювали важливість підготовчого етапу, тому ставились до своєї роботи дуже ретельно. Працівники пожежної служби готувались до відповідальної та поки що маловідомої місії.
У той час інформації про реальний стан справ в Чорнобилі було надзвичайно мало. Поширювалися різноманітні тривожні чутки про хвороби й смерті тих, хто боровся з атомним лихом. Та, незважаючи на це, життя тривало. Деякі події іноді відволікали людей від напруженої роботи та тривожних думок. Ветерани згадують, як другого червня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року під час чемпіонату світу з футболу, що відбувався у Мехіко, збірна Радянського Союзу перемогла з рахунком шість нуль збірну Угорщини. За нашу команду вболівали чи не всі працівники пожежної охорони. У тоді ще молодих офіцерів підростали діти, а Леонід Кудринський очікував на поповнення у родині. У них з дружиною Мирославою невдовзі мала народитися ще одна дитина. Леонід Кудринський – справжній офіцер, вогнеборець, людина неспокійної вдачі. Він всюди був у перших рядах, у гущі подій. Не полишав людей, був завжди з ними. В числі перших вирушив і на ліквідацію аварії на Чорнобильську АЕС. Коли вибухнув реактор на Атомній, саме йому доручили виконання важливої місії. Він очолив воєнізований батальйон пожежної охорони Управління внутрішніх справ Тернопільської області.
Окремою сторінкою з історії батальйону пожежної охорони, я рахую, є особистість Кудринського Леоніда Олександровича, нашого командира батальйону, людини, котра, від котрої свого часу залежав, залежала життєдіяльність батальйона, своєчасне виконання завдань. Не дивлячись на свій такий доволі молодий вік, він це завдання, завдання командира батальйона виконав на відмінно. При всій його вимогливості, при всій його такій серйозності, зосередженості, він завжди мав можливість і пошуткувати, і десь переговорити безпосередньо з особовим складом. Це людина, котра, котрої, на, на превеликий жаль, з нами немає, але котра заслуговує на постійну пам'ять про нього. Це людина, це офіцер з великої букви.
двадцять шостого квітня дві тисячі тринадцятого року в пам'ять про героя-ліквідатора у Тернополі на проспекті Злуки сорок три на фасаді будинку, де проживав Леонід Олександрович Кудринський, встановлено меморіальну дошку.
третього червня працівники відділу пожежної охорони Тернопільської області у повному складі відбули на базу заміського пункту управління, розташованому у лісі неподалік міста Скалат Підволочиського району. За короткий час там був розгорнутий штаб і пункт життєзабезпечення, встановлені польові намети та польова кухня. Протягом трьох днів з третього по шосте червня до місця збору прибували автобуси з резервістами. З людей цілком цивільних формували тимчасове воєнізоване з'єднання, на яке покладалось завдання з ліквідації наслідків аварії на атомній.
Через нашу, як кажуть, кадрову комісію пройшло тисяча п'ятсот тисяч чоловік, примерно так. Ну, набрали, значить, до шостого числа, до вечора, значить, вже батальйон був сформований, був підписаний приказ. І нас вісім кадрових офіцерів з нашого управління і три сержанта. Ми були прикомандіровані від У В Д до цього підрозділу В Ч шістдесят тридцять три, виконуючи певні функції по допомозі цим молодим командирам створеного того батальйону. Було все тут намети, тут була кухня, тут ми і питалися, це все було загороджено і охоронялось. <laughs> Що там скривати? Люди почули, що вже щось тут пахне не тим, і почали трошки вивтікувати. Тому мусили так приймати такі, ну, чисто військові такі міри, щоб, щоб підібрати тих, які потрібно. І це.
У короткий термін з працівників воєнізованої пожежної охорони та солдатів запасу, які під час строкової служби в Збройних силах отримали військову спеціальність «пожежний», було створене тимчасове воєнізоване формування військова частина номер шістдесят тридцять три, сорок восьмий окремий спецбатальйон пожежної охорони чи другий батальйон пожежної охорони Тернопільської області, як його називають самі ліквідатори, що у червні вісімдесят шостого прибули на Чорнобильську землю другими, перейнявши небезпечну естафету чернігівських вогнеборців. сьомого червня, близько третьої ночі, весь особовий склад зведеного батальйону розбудили за сигналом тривоги, посадили в автобуси та відправили до майбутнього місця дислокації в село Орани Іванківського району Київської області, куди дісталися вже близько двадцятої вечора.
Знали, що їдемо в Чорнобиль, а коли їдеш дорогою, дивишся, знаки стоять сорок кілометрів до Чорнобиля, тридцять два і так далі. І ми трошки таке був мандраж, ніби що дуже близько їдемо. Але ми приїхали в село Орани, це була якраз тридцятикілометрова зона. Прямо був натягнутий дріт, ми біля нього І отаборилися.
Наметове містечко склало враження дійсно військових дій, як буцімто війна вже по території України йде. Чому? Тому що перед нами був батальйон, зведений батальйон протипожежної служби цивільної оборони Чернігівської області, і фактично з того батальйону з трьохсот чоловік нас зустрів тільки один офіцер, який був вже в тяжкому стані, хворобливому. І він єдине, що нам передав матеріальну базу. Мені особисто передав целофановий кульок з ключами від всіх машин, а в батальйоні було сімдесят чотири одиниці пожежної аварійно-рятувальної техніки. І ясно, що, бачачи пусті палатки, ми розуміли, що ми сюди приїхали не пиріжки їсти, а дійсно, що буде складно, буде тяжко. Ну, це наша робота.
Червень місяць, кругом зелень, ліс зелений, полісся, воно гарне, красиво, але щось не хватало, якась була така тишина. І тоді ми звернули увагу, немає птахи, не щебечуть ні солов'ї, не чути ні жайворонка, не чути других птахів. Нас в Тернопіль ми виїжджали все. І це нас якось намоторошило. Як це так немає? Але коли побриття на вже на основну роботу на атомну електростанцію, ми подивилися кругом купи птахів, ворони, інших різних, все мертве лежить.
Розмістились, розбили намети, впорядкували територію, розклали польову кухню, встановили два генератори електроживлення, виставили радіостанцію, налагодили зв'язок з київським керівництвом та штабом на самій атомній. Остаточно розподілили обов'язки. Основна робота, а це дезактивація споруд та приміщень станції, змивання радіоактивного пилу з будинків у Прип'яті, гасіння пожеж, які виникали на підконтрольній території, та багато інших справ займали чи не весь час ліквідаторів.
І вже в перший день, коли ми помос- е, с- е, розташувались, ні, на другий день ввечері командир батальйону, е, покійний полковник Кудринський, позвали в штаб і сказ- попередили, що завтра треба стільки-то машин в зону. Ми ще не знали, чим будемо займатися, що будемо робити. І в цей же час попередили, що ви, офіцери, будете відповідати по закону воєнного часу. І потім почали буденні дні, е, ранком розвод. Е, Я на цей час займав посаду м, командира, командира роти пожежогасіння дезактивації. От, і ну, саме більше люди були, е, саме більше люди працювали в зоні це. Займалися дезактивацією приміщень, машинного залу, хімблока, прачечної, все на території, портових кранів, все, все саму важку ми працювали в епіцентрі. На превеликий жаль, на той час ніхто не знав, не було ні чітких інструкцій, як, як діяти. Просто люди працювали за велінням совісті.
Велика увага приділялася підготовці особового складу загону до дій за призначенням. Навчання проводили сержанти Володимир Фенканін, Роман Связінський, Павло Береза під керівництвом офіцерів Олександра Ганича та Ярослава Скалецького.
Людей треба було навчити. Це забор води для пожежного автомобіля, бойове розгортання, пожежно-технічне озброєння, для чого воно призначено, як ним користуватися, і також дозиметричний контроль. Дозиметричний контроль – це особливо прийшлося працювати з радіаці-, з радіацією, вимірювати і записувати в журнал. Люди зрозуміли, показали, головне показати їм практично. Я потім зрозумів, як працювати, якщо ми приходилося, вже не треба було допомоги. Були різні випадки, але завжди на підстраховці стояв наш офіцер біля водія, якби щось сталося, йому, щоб той не розгубився, і ці функції зауважень не було. Були такі дрібниці, але люди потім нам дякували за те, що ми показували, розказували, втручалися в це. І в результаті, яке завдання не сталося, вони були всі повністю виконані.
Багато чого вчили, багато чого і не встигли навчити, тому коли ми виїхали на пожежу, це було в Тетереві, і там у нас торф горів. Ну, практично ми торфу тут ніколи не гасили, уявлення ми мали, ну, але таке то ніколи. І коли розгорнули, бійці побігли собі, я поки там біля шофера дивився, і Ганич стояв, побачили, що вони тушать е, торф проти вітру. <laughs> Зразу повернули їх Ганич з Харитоном.
Люди, які були призвані на дійсну військову службу, саме інтересне, що їм було оголошено, що на той момент на них розповсюджуються всі дії наказів військового часу, тож питання невиконання наказу офіцера серед пожежників або порушення дисципліни не було. Ті ж самі працівники автотранспортних підприємств, колгоспів, харчової промисловості міста Скала та Підволочиська, і вони не привикли повсякденно в житті ризикувати. Тоді прийшлось, звісно, власним прикладом. Пішов перший офіцер, за ним, ясно, йдуть пожежники тих, яких ми навчили і сказали, що це треба. Як не ми, то ніхто вже за нас тут роботу не зробить. Нам попередили, що нас вже скоро буде міняти, формується Івано-Франківський батальйон, який нас поміняє. Тому вже ми так, коли ввійшли в ритм роботи, чергування, бойове завдання, виконання робіт, відпочинок, у цій круговерті вже все стабілізувалося. Саме основна робота, яка впала на нас, на наші плечі, це дезактивація території. Перш за все, велику загрозу для загального фону радіаційного, який був навкруги станції, складало місто Прип'ять. А саме головне – це балкони. Значить, скажу на той момент, можу помилитись в цифрі, але приблизно біля двох тисяч камазів було вивезено е, е, господарського майна, яке зберігається на балконах. Батальйон піднімався, пожежники, рятувальники скидали з балконів все вниз, грузили на камази, вивозили. Потім у нас в батальйоні було вісім автодрабин. Автодрабини приїжджали, і пожежники лафетними стволами, ручними стволами повністю з даха змивали радіаційний пил вниз з будинків. І от за рахунок того, що це декілька тижнів тривало, бо місто Прип'ять все ж таки велике місто, на той момент це було таке населення від атомної станції, проживало там. Фонд дуже суттєво, до речі, понизився. Плюс до того мились дороги, милась територія. Ну, саме перше завдання було, це ми дезактивовували третій корпус енергоблока, третій корпус ми повністю відмивали від радіаційного бруду.
От таке. Ну і саме головне техніка. Техніка, яка верталась з станції, вона була забруднена, її заборонено було випускати за тридцятикілометрову зону, тому ми мили, мили, зранку до вечора мили, були спеціальні пристрої, ми, не пристрої, були спеціальні речовини, ми їх розводили в пожежних автоцистернах, в баках і мили самі свої машини, тому що виїхати неможливо. Якщо було більше п'ятдесяти мілірентген, машина на дорогу не виїжджала, заборонено було.
десятого червня перед Тернопільським батальйоном було поставлене завдання першими з часу вибуху на атомній підійнятися на дах приміщення машинного залу третього енергоблоку для здійснення дозиметричної розвідки з метою вивчення ступеня забрудненості графітом покрівлі споруди та проведення замірів рівня фону радіаційного випромінювання.
Задачу ми, скажімо, зразу виконали. От, а ще навіть встигли попрацювати, скидати графіт. Робота досить, досить нелегка, така напружена, дещо нервова в плані того, що ми вже знали, що чим, чим пахне ця аварія. Треба сказати, ми прибули в зону, ну, буквально до ранку ми вже всі хрипіли, ми, ми відчули таке враження ангіни, що горло було закладене. Це відчуття на станції, воно значно посилювалося. Ми по ліфтовій шахті в ліфт піднялися, вийшли там той лебідочний відсік в ліфтовій шахті, де мотори стоять, і звідсіля ж там вихід через невеличкі дверцята, вихід на покрівлю. Дозиметрист провів заміри, так званий конверт. Фон був дуже високий, надвисокий. Від, відрахували для того, щоб не, не було нам втрат особового складу, було визначено, що буквально по півтори-дві хвилинки треба відпрацювати. От. Завдання, значить, проводилося, відкривали ці дверцята цієї ліфтової шахти, дивилися, де найбільші е, шматки лежали. От. Шуфлями скидали вниз, буквально один кусок скидався, і так по одному вибігали, забігали, вибігали, забігали. Коли відпрацювали ці невеличкі хвилинки, ну це кожному так відведено було по одній-дві хвилинки, а в цілому це набралося більше години, ми там знаходилися в цій шахті. Нам фіксувалася тільки та доза, яка безпосередньо була під час роботи. А те, що ти знаходився в зоні шість годин, це ніхто не рахував. Тобто фактична доза при роботі. Тобто, е, якщо там нам писали там, два рентгени за виконання робіт, там півтора рентгени, це рахується було три-чотири. Ну і як наслідок в дев'яностому році, е, ну, по-перше, люди почали хворіти, люди почали вмирати. Ну, це мається на увазі із особового складу, е, ті, що були приписний склад наш. Е, в дев'яностому році Нас, штатних офіцерів, нам було запропоновано підняти документи виконання робіт. Нам зробили всім перерахунок, і з нас вісьмох чоловік ні в кого дози менше, ніж тридцять рентген по перерахунку. По виконаних, знову ж кажу, по виконаних роботах ні в кого менше не було.
Кожен виконував покладену на нього роботу. Байдикувати не було коли. Усі працювали з раннього ранку до пізнього вечора. Здавалось би, життя помалу налагоджується. Та ні. Минуло зовсім небагато часу, як смертоносний атом нагадав про себе.
Перший тиждень пройшов, це була субота. Приїхали люди з роботи. От, і на рано, четверту день ранку, будили там на чергування. Підходимо, людина вже не жива. От, це ми відправили через неділю перший гроб на, на родину, як кажуть. А ще рівно через тиждень ще одна така біда сталася. Ну, там обширний інфаркт, ніби люди здорові були так, але чи це моральний вплив, чи це просто фізична людина десь щось не витримала. І це другий, а після цього, після двох тижнів, мусили запросити, бо, самі розумієте, таке хвилювання пішло, і трошки ми побоялися, що, ну, порозбігаються, то ж не... Але ні, наші люди молодці, вони витривалі все. Але запросили ми медичну, медичну комісію з Києва, комісія там відділу охорони здоров'я М В Д. Вони прислали своїх лікарів, ми їх розмістили в окремій палаці, вони приймали десь три-чотири дня всіх, весь батальйон. Передивились, це, як кажуть, провели диспансеризацію і зразу сотню чоловік чи більше навіть відправили по госпіталях. Хто просився додому, то додому, а кого треба було положити, то положили в лікарню. Так. І далі ми працювали вже ще місяць. Ну, робота і робота. В тиждень п'ять-десять чоловік по-любому уїжджало або в, або в лікарню, або додому відправляли. Вертались одним автобусом і карусом чотирнадцять чоловік. І то ті люди, ну, в смислі, нам то здавати було батальйон, там, як це, від керівництва. А практично бійців вже не було. Втрачали ми техніку. Було шістдесят чотири одиниці техніки. До кінця нашої служби залишилось Дві. Одна, що в бані постійно стояла, ну, в смислі баню, кожен день по три-чотири рази. І е, та, що возила, цистерна, яка возила питьову воду для кухні.
Ну, газети писали про, про подвиги, про, про людей, все, все. І цілу неділю газети Київської області були забиті такими заголовками. Я десь там десь вдома була та газета. Пожежні в цей час виконували найнебезпечнішу і найпотрібнішу роботу на планеті Земля.
Сьогодні вже немає з нами Леоніда Кудринського. Пішов з життя Геннадій Тартак. Не стало Павла Берези. Немає й багатьох інших з числа ліквідаторів, призваних з резерву. Та ми живемо. Живемо і пам'ятаємо. Шануємо тих, хто своєю працею на Чорнобильській атомній, втрачаючи здоров'я, рятував майбутнє. Нас, нинішнє покоління.